Змішалися коні люди, немає тільки залпів гармат. Коли наш кореспондент приїхав на місце аварії, побачене нагадувало штурм, а в епіцентрі невеличка взуттєва ятка на проспекті Перемоги. Тільки погляньте на цей хаос. В один металевий клубок злилися аж чотири автомобілі – Lexus, Volkswagen, джип Great Wall та бусик Peugeot. За словами учасників аварії, всіх їх тут зібрав водій «Лексуса». Люди говорять, що цю автівку не помітити було неможливо. Дорога іномарка просто літала вулицями столиці. Ще до аварії «Лексус» помітили поблизу Шулявки.
Он мчался с такой бешеной скоростью, кто-то говорил.
Да, пацан говорил, да.
А пацан говорил, что стоял на Шулявке, видел.
Да він гнав. Он йшов з этого ряду, він просто йшов.
150 фигачил, говорит, и вилял везде.
І, як то кажуть, довертівся. Під час чергового маневру на швидкості водію «Лексуса» не вистачило вправності, і він влетів у «Фольксваген».
Йшов на обгон, з этого ряду йшов. З этого ряду йшов на обгон. І він каже, що йому Деу просто помішало, і він уїхав ось сюди. У нього скорость, видно, була, він добре йшов.
А далі свідки аварії побачили ефект доміно у дії. Тільки замість пластикових фішок тут були машини, що по інерції таранили одна одну. Зі слів свідків, все сталося так. Лексус втрачає контроль і таранить Фольксваген в першому ряду. Фольксваген, у свою чергу, б'є китайський джип і бусик Рено, який після удару влітає в ятку. Очевидці кажуть, водій Лексуса одразу після зіткнення вискочив з машини, зняв номери й утік. Своєї провини він нібито не відкидав, але все ж швидко накивав п'ятами з місця аварії, аби не потрапляти на очі даїшникам. Люди подейкували, що від молодого керманича іномарки несло спиртним.
Сообразил, что номера нужно сорвать, и голова разбита, весь в крови побежал.
Дісталося в аварії водію «Фольксвагена», його забрала швидка, а от керманичу бусика Рено, що саме влетів у магазинчик, пощастило. За хвилину до зіткнення він якраз вийшов попити чаю.
Хлопцям каже, давай чаю поп'ємо. Попили чай, блін, і почули удар якраз, щоб не вернувся, да. Господь уберіг, звісно.
В цьому безладі тепер розбираються інспектори ДАІ. Їм доведеться встановити всі обставини аварії та знайти головного винуватця – водія «Лексуса». Повну версію цієї автопригоди дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.